Всім привіт! Е, Сьогодні отримав дуже цікаве запитання. Е, Чи варто змінити валюту інвестування з долара на євро? Для того, щоб відповісти на це запитання, багато врахувати декілька чинників. Перше — це строк інвестування. Якщо у вас довгострокове інвестування для фінансової свободи, у вас в портфелі є акції та облігації, нерухомість глобальних компаній або географічна диверсифікація, то зазвичай там вже є диверсифікація по різним валютам, бо ці компанії або нерухомість вони е, отримують доходи в різних валютах. Якщо це до короткострокове інвестування років до п'яти, то потрібно розуміти, що валюта інструментів має відповідати валюті ваших цілей. Наприклад, плата навчання, то краще обирати інструменти з фіксованим доходом, облігації, номіновані в євро. І якщо це резервний фонд, то варто проаналізувати структуру своїх витрат. Якщо там є складова доларова, єврова, гривня, то відповідно сформувати свій резервний фонд до такої самої пропорції. Отака відповідь.